Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, ніч була неспокійна. Бачили, обстріл був по нашій області, по Прикарпаттю, постраждала цивільна інфраструктура. На жаль, бачите, ворог обстрілює, і таких обстрілів може збільшуватися. І є інформація, що буде більше обстрілів, зважаючи на те, що йдемо до осінньо-зимового періоду часу. Тому будьмо максимально пильними, реагуємо на тривоги. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, Viber, я там повідомляю, якщо є особлива небезпека, тому пишу те, що знаю, те, що отримую, якусь інформацію і тим, що можу поділитися. Сьогодні громада в жалобі, тому що поховали двох воїнів. Це жителя мікрорайону Пасічна Олексія Семківа, солдата, поховали на кладовищі Дем'янів Лаз, а також солдата Віктора Яковіва, з жителя села Чукалівка Івано-Франківської громади. Тому ще два солдати, одному 24 роки, іншому 34 роки. На жаль, є поховані з Франківської громади і вже понад 700 хлопців і дівчат поховані на різних кладовищах, і близько 400 сьогодні рахується пропавшими безвісті. Така ціна нашої незалежності України. Тому пам'ятаємо, що треба збільшувати допомогу і підсилювати нашу оборону. Передали чергову допомогу для 5-го прикордонного загону і для 36-ї окремої бригади морської піхоти по бюджету участі, а також бригаді Азов. Тому підсилюємо оборонців, працюємо, допомагаємо в мірі можливості, щоб хлопці отримали ту чи іншу допомогу. Також можна передати, долучитися посилку на фронт. Логістичний центр оголосив новий збір, який буде тривати до цієї п'ятниці, 5 вересня. Цього разу будуть їхати на Херсонський, Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, приносити речі у спілки волонтерів. Нагадую, найбільше можна передати 5 ящиків до 100 кг з продуктів лише ті, що не псуються. На коробці вказувати два контактних номера телефону. Вчора відбулася інспекція, багато перевірили. З центру по Грюнвальдській до вокзалу, звідти по Молодіжній на Каскад, об'їхали прилеглі вулиці та дамби. Дав доручення, поговорив з мешканцями, традиційно об'їзд відбувається. Також особливу увагу кладемо зараз освітнім закладам, адже запрацювали наші школи, дитячі садочки, тому для нас це є надзвичайно важливо. Також цікаво, побували на Підприємстві «Бері Прикарпаття», це Чукалівка, де вирощують здоровезні франківські кавуни, лохину, полуницю, виноград, перець. До речі, «Бері Прикарпаття» запрошує 14 вересня в 13 годині буде захід на полі перемоги в Чукалівці. Торік садили тут саджанці, а за 2 тижні запрошують всіх купувати ягоди та виноград, бо виручені кошти будуть повністю передані для наших військових. Тому «Бері Прикарпаття» таке соціально відповідальне підприємство, яке є в селі Чукалівка. Можете подивитися, у мене особливий такий ефір. Вітаємо вчителя хімії з Івано-Франківська, зокрема з 24-ї школи Юрія Пахомова, у топ-10 найкращих вчителів України. До 1 жовтня можна голосувати, тому можете підтримати вчителя з Івано-Франківська. Юрій вчитель хімії, дуже потужний, і бажаємо йому перемоги і підтримайте наших вчителів. Також Івано-Франківськ увійшов в топ-3 міста України по індексу прозорості бюджету. Працюємо далі, тобто, незважаючи на війну, Франківськ в трійці найкращих міст України по прозорості бюджету, по витрачанню бюджету. Тому я дякую за цю роботу фінансовому управлінню і всім, хто долучається до цього. Також хотів би ще раз висловитися про підтримку Українського католицького університету. Маємо зараз такий, ну, я би не назвав це скандал, але рано чи пізно це мало відбутися. І якщо це католицький університет, то не можуть бути в цьому університеті люди, які не сповідують християнські цінності. Тому прихильникам ЛГБТ не місце в католицькому університеті. І тут не питання дискримінації, а питання чіткого розуміння того, що католицький християнський університет має свої правила, свої цінності. І дякую університету, католицькому університету, який показав приклад багатьом університетам, як треба поступати з лівими ідеологіями, тими ідеологіями, які сьогодні створюють проблему у світі. Тому важливо нам, християнам, хто сповідує християнські цінності, об'єднуватися. І я дякую <coughs> УКУ за ту позицію. Також дякую, вчора на БАМі у дворі на Довженка 8/1, Сухомлинського 6-3 провели благодійний захід «Спорт для всіх». Мали можливість поплести сітки, поки діти займалися спортом. Я дякую всім, хто долучається. Дякую маскувальним феям, які протягом літа в парку Шевченка організовували і на інших локаціях. Не забуваємо, кожен може підтримати наших захисників не тільки донатом, хоч це дуже важливо, а й також своєю фізичною працею. Тому дуже дякую за цю роботу. Ще раз співчуття рідним наших героїв. На жаль, було два солдати сьогодні поховані в Франківській громаді. І прикро, що що молоді люди гинуть, молодь гине. Вічна пам'ять героям і слава героям. Дякую за увагу. Слава Україні!